За словами голови ради Володимира Стельмаха, головний дорадчий орган від громади за рік діяльності не тільки пройшов нелегкий шлях становлення, а й упевнено заявив про себе у суспільно-політичному житті області. Голос громади чули, з її участю відбувалися всі резонансні події, а думка враховувалась при прийнятті важливих рішень. Заслухали звіт комісій та відзначили найактивніших, натомість пасивних та недисциплінованих вивели зі складу ради, замінивши їх новими лідерами громадського руху. Координатор громадської мережі «Опора» Жанна Чмут презентувала присутнім перші результати моніторингової кампанії діяльності народних обранців, акцентувавши увагу на нових можливостях впливу місцевого політикуму на життя громад та впливу на роботу депутатів-мажоритарників.
Ми сьогодні до громадськості, до громадських організацій Житомирської області намагалися донести інформацію про політичні партії, власне, про те, їхня історія створення, їх мотивація до роботи, зміни в законодавстві щодо діяльності політичних партій. Особливо цікаво от фінансування з державного бюджету політичних партій, тому що для України це нове і вперше, і ще не відшліфоване, але мусить бути дуже цікавим, тому що суми, ви бачили в презентації, суми доволі серйозні. І як тепер політична сила буде ними розпоряджатися, це вже інше питання. І знову ж таки, ми націлюємо громадських на те, щоб вони відпрацьовували механізми контролю використання політичними партіями цих сум.
Також громадських активістів ознайомили із сучасними засобами контролю за формуванням місцевих бюджетів, можливостями участі громади у стратегічному плануванні розвитку територій. За підсумками засідання прийнято рішення.